Я досі пам'ятаю кожен шепіт вітру того дня, що перевернув моє життя з ніг на голову. Ніколи раніше мені не доводилося стикатися з чимось подібним, і, чесно кажучи, я б краще ніколи й не стикався. Але доля, чи щось гірше, мала на мене свої плани. Мене звати Олександр, і я вже багато років працюю кур'єром. Зазвичай моя робота – це рутина, сотні кілометрів доріг, тисячі посилок, десятки облич. Доставка замовлень – справа буденна, передбачувана. У мене були свої улюблені маршрути, перевірені кав'ярні по дорозі, та й загалом життя текло розмірено і спокійно. Я звик долати відстані, долати їх швидко та ефективно. Але одного разу, пізньої осені, надійшло замовлення, яке відрізнялося від усіх інших. Це була доставка на віддалений острів, назву якого я навіть не запам'ятав. Він був настільки відокремленим, що доступ до нього забезпечував лише старий, пошарпаний пором. Він більше нагадував музейний експонат, ніж надійний транспортний засіб. Навіть мій менеджер, передаючи замовлення, виглядав трохи здивованим. «Кажуть, там майже ніхто не живе, Олександре», – пробурмотів він. Я тоді ще спосміхався, думаючи, що це просто чергова пригода, трохи екзотична, але не більше. Ну, острів, ну, старий пором, невелика справа для досвідченого кур'єра, яким я себе вважав. Я завантажив свою невеличку посилку в машину, завів двигун і рушив у дорогу, повний звичайної байдужості до чергового дня роботи. Хто ж знав, що ця поїздка виявиться найстрашнішою у моєму житті і що звичайне кур'єрське замовлення перетвориться на справжній кошмар, з якого я досі не можу прокинутися?
Наступного ранку, коли перші промені осіннього сонця ледь торкнулися верхівок дерев, я вже їхав до порту. Дорога була звичною, але якесь незрозуміле передчуття, легкий холодок уже тоді пробіг по спині. Старий пором, що чекав на мене, виглядав точно так, як я його собі уявляв. Іржавий, пошарпаний, з облупленою фарбою і запахом солоної води та старої олії. Він скрипів і стогнав, наче жива істота, яка втомилася від нескінченних подорожей. Поромник, літній чоловік із обвітреним обличчям і мовчазним поглядом, лише кивнув на моє прибуття. Жодного слова, жодної посмішки, лише мовчання, що наповнило простір між нами, наче густий туман.
Поїздка тривала довше, ніж я очікував. Острів повільно виринав з морської імли, спочатку як невиразна тінь, потім як обрис, оповитий якоюсь дивною, майже містичною тишею. Навколо не було жодного човна, жодної ознаки життя, крім нас і цього старого порому, що повільно, але невпинно розрізав сірі хвилі. Я стояв біля поручнів, вдихаючи солоне повітря, і намагався відігнати дивні думки, що роїлися в голові. Це ж просто острів, просто доставка. Чого мені так незатишно? Може, це втома? Чи, може, ця монотонна каламутна вода, що тяглася до горизонту, навіювала сумні роздуми? Коли ми нарешті причалили до скрипучого дерев'яного пірсу, острів зустрів мене гробовою тишею. Жодного крику чайок, жодного шелесту листя, хоча вітер був досить відчутний. Таке враження, наче час тут зупинився або ніколи й не починався. Переді мною простягалася вузька заросла стежка, що вела вглиб острова, до єдиного, як мені здалося, будинку. Він стояв на невеликому пагорбі, похмурий, напівзруйнований, немов забутий світом привид минулого. Двері були навстіж розчинені, наче хтось поспішно покинув його лише кілька хвилин тому, або, навпаки, чекав на мене. Жодного автомобіля, жодного сліду людської присутності, лише безмовні похмурі стіни, що здавалися готові впасти в будь-яку мить.
Я залишив машину біля пірсу і обережно рушив стежкою. Кожен крок віддавався луною в цій гнітючій тиші. Моє серце почало прискорено битися. Це вже було не просто незручне передчуття, а справжнє відчуття загрози, що підкрадалася десь на периферії свідомості. Доставка? Здається, про неї я вже й забув. Тепер головним було зрозуміти, що тут відбувається. Чим ближче я підходив до будинку, тим сильніше відчував, як наростає напруга. Навколишні дерева, густі й старі, були вкриті дивними моторошними символами. Вони були викарбувані на корі недбало, але водночас навмисне, ніби якась дика, первісна рука намагалася залишити тут своє послання. Колоподібні фігури, переплетені лінії, незрозумілі знаки, що нагадували щось середнє між рунами та дитячими малюнками. Вони були скрізь, на кожному стовбурі, куди не глянь, і здавалося, що вони дивляться на мене, дихають, живуть своїм незрозумілим, загрозливим життям.
Я зупинився, розглядаючи один із таких символів на старому дубі. Він був викривлений, схожий на обличчя, що кричить від болю чи, можливо, від люті. Звідки це все? Хто міг зробити щось подібне на такому віддаленому, майже безлюдному острові? Ця думка викликала не лише подив, а якесь нестерпне відчуття тривоги. Ніби я потрапив туди, куди мені не слід було потрапляти, і став свідком чогось, що не призначалося для чужих очей. Саме тоді я відчув це. Ледь помітні тіні ковзали поміж стовбурами дерев. Спочатку я списав це на гру світла і тіні, на рух гілок від вітру. Але вітер на диво вщух, а тіні продовжували рухатися, то зникаючи, то з'являючись знову, занадто швидко, занадто плавно для простого природного явища. Вони були ніби михтіння на краю зору, щойно вловиш і вже немає. Це змусило моє серце битися ще швидше, а долоні вкрилися холодним потом. Невже я не один тут? Чи, може, це просто моя уява, підживлена цією моторошною атмосферою?
Я спробував ігнорувати ці михтіння, змушуючи себе зосередитися на головному – посилці. Але ноги самі несли мене назад, до пірсу. Я мав залишити цей проклятий острів. Це було вже не про роботу, а про інстинкт самозбереження. Я прискорив крок, майже перейшовши на біг. Холодний піт стікав по спині, а кожен шелест листя, кожен звук, що лунав у цьому мертвому царстві, здавався загрозливим натяком. Я уявляв, як за мною спостерігають десятки невидимих очей, як тіні стискаються навколо, готові накинутися в будь-яку мить. Ця думка була ірраціональною, але вона панувала над усім моїм єством. Я мав піти. Негайно. Коли я нарешті вибіг на берег, мої очі одразу ж шукали старий пором. Але його там не було. Пустий причал, дошки скриплять на вітрі, що знову піднявся. Порожнеча. Як це можливо? Поромник же тільки-но привіз мене, він не міг так швидко відплисти. Мої груди стиснуло від раптового усвідомлення. Паніка почала зароджуватися десь глибоко всередині, пульсуючи в скронях. Я озирнувся навколо, шукаючи хоч якийсь знак, хоч щось, що пояснило б це зникнення.
Але замість порому я побачив їх – свіжі, брудні сліди. Вони простягалися від мокрих дошок пірсу через пісок прямо до моїх ніг. І вони були великими, набагато більшими, ніж могли б залишити чоботи поромника. Вони вели від берега, у глиб острова, туди, звідки я тільки-но прибіг, ніби хтось чекав на мене, а потім, побачивши мою паніку, відійшов у глиб лісу, залишаючи ці моторошні відбитки.
Холод пронизав мене до кісток. І це був не просто холод осіннього вітру, це був холод усвідомлення. Я не один на цьому забутому Богом місці. Я не один. І той, хто залишив ці сліди, був зовсім поруч. Можливо, він спостерігав за мною ще з того моменту, як пором причалив. Кожен шелест листа здавався тепер не просто звуком природи, а загрозливим шепотом, що обіцяв невідомі жахи. Мій мозок відчайдушно шукав логічне пояснення, але не знаходив нічого, окрім чистого, неприкритого жаху. Я був у пастці, на крихітному острові, оточеному дивними символами, моторошними тінями і чимось, що дихало мені в спину. Паніка, та справжня, холодна паніка, стиснула мої груди. Я судомно озирнувся навколо, шукаючи будь-який знак, що пояснив би зникнення порому. Може, він просто відійшов далі, щоб зробити маневр, може, поромник вирішив перекусити і сховався за найближчим деревом. Мій мозок відчайдушно чіплявся за будь-яку раціональну думку, хоч би якою абсурдною вона була. Я підбіг до краю пірсу, заглядаючи в каламутні води, але там не було нічого, крім мовчазних хвиль, що ледь чутно билось об дерев'яні опори. Я крикнув, покликав поромника на ім'я, яке навіть не знав. Мій голос розбився об важке, гнітюче мовчання острова. Лише вітер, що піднявся, зітхав у гілках дерев, несучи з собою якийсь дивний, ледь відчутний запах, чи то вогкої землі, чи чогось старого і забутого. Відчай хапав мене за горло. Я дістав телефон. Нуль покриття. Жодної смужки, жодного шансу на зв'язок із зовнішнім світом. Я був відрізаний повністю, залишений на призволяще. І ці сліди, ці великі, брудні сліди на піску, що вели від берега прямо в зарості до того похмурого будинку, вони були надто чіткі, надто свіжі, щоб бути старими чи належати тварині. Це були людські сліди, або принаймні схожі на людські.
Але чому такі великі і чому вони вели саме туди, звідки я так поспішав тікати? Не було іншого виходу. Я мав повернутися. Нехай це здавалося божевіллям, але той будинок був єдиною ознакою людської присутності, єдиним місцем, де, можливо, була хоч якась відповідь. Кожен м'яз мого тіла протестував. Інстинкт кричав «Тікай! Ховайся!» Але куди? Острів був невеликий, і я вже відчував себе в пастці, замкненим між морем і цим моторошним лісом. Зробивши глибокий вдих, я повільно рушив назад стежкою. Цього разу кожен крок здавався нестерпно важким. Я дивився під ноги, потім піднімав погляд на дерева, вкриті тими жахливими символами. Тепер вони здавалися мені ще зловіснішими, наче ожили, дивлячись на мене сотнями невидимих очей. Я ніби відчував, як ці знаки вібрують, випромінюючи якусь холодну давню енергію. Вони були не просто малюнками, вони були попередженням або, можливо, запрошенням у пекло. Тіні, що я бачив раніше, тепер були майже постійними супутниками. Вони ковзали поміж стовбурами, зникаючи, щойно я намагався сфокусувати на них погляд. Це було виснажливо, на межі божевілля. Мій мозок, звиклий до логіки і порядку, відчайдушно намагався знайти пояснення. Може, це обман зору? Гра світла? Але як пояснити холод, що пронизував мене щоразу, коли одна з цих тіней на мить зупинялася за деревом, ніби спостерігаючи за мною? І тоді я почав чути це. Нечіткі, ледь помітні звуки. Спочатку ніби шелест сухого листя, але не від вітру. Потім щось схоже на дуже тихе, далеке дихання, чи то хреп. Це було так тихо, що я не був впевнений, чи це не плід моєї переляканої уяви. Я зупинявся, затримував подих, намагаючись зловити джерело. Тиша. А потім, щойно я рушав, знову цей звук, ніби хтось йшов за мною, приховуючи свої кроки, але не до кінця. Моє серце калатало так сильно, що я чув його в вухах.
Коли я нарешті дістався до будинку, його розчинені двері виглядали вже не просто запрошуючи, а затягуючи, як чорна діра. Здавалося, звідти віяло холодом, незважаючи на осіннє сонце. Я зупинився на порозі, не наважуючись увійти. Всередині панувала гробова тиша, настільки глибока, що вона давила на вуха. Я обережно зазирнув усередину. Все було в пилу, розкидані старі меблі, покриті товстим шаром павутиння, звичайний занедбаний будинок. Але тоді мій погляд спіткнувся об щось на підлозі у вітальні. На старому вицвілому килимі лежав невеликий свіжий, майже вологий шматок глини, а поряд з ним крихітний, але чіткий відбиток. Це була не просто грязь, це була глина, точно така сама, як та, що залишилася на тих величезних слідах біля пірсу. І цей відбиток, хоч і був менший, належав до такої ж дивної подовженої форми, як і ті. Мозок відмовився це сприймати. Хтось був тут. Щойно. І це хтось мав такі ж дивні, непропорційні ноги, як і власник тих слідів. Я відступив, мої руки затремтіли. Навколо не було нікого, але відчуття присутності було настільки потужним, що я майже фізично відчував погляд, що буравив мою спину з глибини цієї похмурої будівлі. Я був у пастці, і пастка зачинялася. Я мав бігти. Куди я не знав, але залишатися тут було неможливо. Я мусив увійти. Це було абсурдно, протиприродно, але інстинкт виживання, замішаний на відчаї, штовхав мене всередину. Порожній острів, зниклий пором, і лише цей напівзруйнований будинок як єдиний, хай і примарний острівець надії, чи скоріше безальтернативність. Мої кроки були важкими, наче я долав невидимий попір. Кожен м'яз напружений, кожен нерв натягнутий до межі. Зайшовши всередину, я одразу відчув, як повітря стало важчим, холоднішим, просякнуте запахом старості, вогкості і чогось ще, чогось незрозумілого, ледь солодкуватого, майже нуднотного. Це був запах забуття, змішаний з чимось живим, але невидимим. Кімнати були вкриті товстим шаром пилу, меблі старовинні, але розкидані, ніби хтось шукав щось у поспіху або ж просто знехтував будь-яким порядком. Скрізь панував хаос, але це був не хаос звичайного занедбання. Це був хаос, що залишився після якогось акту насильства чи відчаю. Я пройшов вітальнею, уважно дивлячись на кожну деталь. Вікна були брудними, через них ледь пробивалося тьмяне осіннє світло, створюючи химерні тіні, що танцювали по стінах. Але ці тіні були не лише від віконних рам чи меблів. Вони були динамічними, ледь помітними, щось ковзало на периферії мого зору, змушуючи різко повертати голову.
Проте щоразу там не було нічого, крім старих шпалер, що відшаровувалися. Мій погляд знову спіткнувся об ті дивні символи. Вони були скрізь. Не тільки на корі дерев зовні, а й тут, усередині будинку. На стінах, вишкрябані гострим предметом, на старих дерев'яних меблях, навіть на обкладинках покинутих книг, що лежали на полицях. Деякі були намальовані недбало, ніби дитячою рукою, інші – виведені з моторошною точністю, наче кимось одержимим. Вони були ідентичними тим, що я бачив на дворі – кола, переплетені лінії, дивні знаки, що викликали відчуття глибокого, первісного жаху. Це було не просто хуліганство, це було щось ритуальне, щось глибоко вкорінене в саму суть цього забутого місця. Тиша була такою глибокою, що вона починала тиснути на барабанні перетинки. Але водночас у ній були мікрозвуки, які я раніше не помічав, ледь чутний скрип дощок, ніби хтось повільно пересувався поверхом вище, або ж просто будинок дихав. Час від часу я вловлював ледь помітний, але регулярний звук, що нагадував тихий хрипкий видих. Це було так тонко, так на межі сприйняття, що я сумнівався, чи не з'їжджаю я з глузду. Може, це вітер? Але вітер за вікном здавався рівномірним, не таким. Це було наче дихання, але надто велике, надто важке, щоб належати людині, що ховається в кутку.
Я піднявся на другий поверх, сходи скрипіли під ногами. Кожен крок віддавався луною в цій порожній будівлі. На горі було кілька дверей, більшість з них прочинені. Я зазирнув в одну з кімнат, схоже, це була спальня. Всередині було так само запилено, але на ліжку, накритому старою вицвілою ковдрою, лежало щось, що змусило моє серце зупинитися. Це була лялька. Стара порцелянова лялька з великими, широко розплющеними очима, що дивилися прямо на мене. Її обличчя було брудним, але на одній з щік, ледь помітно, був викарбуваний один із тих символів, що я бачив усюди. Вона лежала так, ніби її щойно кинули або, навпаки, дбайливо поклали. Від ляльки віяло холодом, але не фізичним, а якимось метафізичним. Я відчував, як волосся на потилиці стає дибки. Ця лялька не просто так лежала, вона була залишена як послання, як знак. І тоді я помітив ще дещо. Поруч з ліжком, на підлозі, було видно невеликі, але дуже свіжі плями вогкої глини. Вони були такі ж, як ті, що я бачив біля пірсу і внизу, у вітальні.
Це не могло бути випадковістю. Хтось був тут, і цей хтось чи щось мав дивні, великі ноги і грався з порцеляновими ляльками, залишаючи після себе криваві сліди моторошних символів. Мої думки змішались в один суцільний клубок жаху. Я був тут не лише в пастці, я був у лігові чогось невідомого і зловісного. Почуття, що я, мисливська здобич, стало майже нестерпним. Я обернувся, щоб вийти, але раптом відчув холодний, ледь відчутний подих прямо біля свого вуха, а в дверях кімнати, що до цього були відкриті, повільно, зі скрипом, почала зачинятися. На секунду мені здалося, що крізь щілину я побачив щось темне і високе, що стоїть там, у коридорі, і дивиться на мене. Це був не просто протяг, це було підтвердження. Він був тут, прямо за стіною, і він, схоже, не мав наміру відпускати мене звідси.
Моє серце шалено забилося, а крик застряг у горлі. Двері повільно, але невблаганно зачинялися, відрізаючи мене від зовнішнього світу, замикаючи в пастці з невидимим, але холодний подих біля вуха був таким реальним, що я фізично відчув його крижане торкання. Паніка перетворилася на чистий тваринний жах. Я щосили навалився на двері, відчайдушно намагаючись їх відкрити. Вони піддалися з протяжним моторошним скрипом, ніби чиясь невидима рука неохоче відпускала мене. Я вилетів з кімнати, не озираючись, не дивлячись на ляльку, на сліди глини, на ті чорні щілини, де, як мені здавалося, хтось стояв. Ноги самі понесли мене вниз по сходах, спотикаючись, ледь не падаючи. Я чув власний прискорений пульс у вухах, заглушуючи все інше. Але водночас, крізь цей шум крові, я чув інші звуки. Той самий тихий, хрипкий видих тепер лунав позаду, десь з глибини будинку. І щось важке, протяжне, ніби щось величезне тяглося по запиленій підлозі. Це не були кроки, це було щось інше, щось нелюдське, що рухалося за мною, неквапливо, але невпинно. Я вибіг з будинку на свіже повітря, але навіть тут, під осіннім сонцем, острів здавався зануреним у морок. Тіні, вони були скрізь, ковзали між деревами швидше, ніж будь-коли, обплітаючи мене невидимими нитками страху. Символи на корі ніби ожили, їхні викривлені обличчя дивилися на мене з усіх боків, глузували з мого жаху. Я мчав до пірсу, не розбираючи дороги, не дивлячись під ноги, мої легені розривалися від напруги. Вітер свистів у вухах, але я відчував, що це не лише вітер. Це було дихання чогось величезного, що наздоганяло мене. Коли я вилетів на дерев'яний настіл пірсу, мої очі одразу ж кинулися до води.
Пусто. Пором зник. Сліди глини на піску, що вели від берега вглиб острова, тепер здавалися ще численнішими, ніби тут пройшла ціла армія. Вони вели також і до води, ніби щось вийшло з моря і повернулося назад, залишаючи за собою цей моторошний доказ.
Відчай стиснув моє горло. Я був у пастці. Повністю. Забутий Богом на цьому проклятому шматку землі. Здавалося, повітря навколо мене загусло, і кожен шепіт вітру приносив із собою незрозумілі звуки, щось схоже на тихе бурмотіння чи сміх, що доносився з-за меж мого сприйняття. І саме тоді, коли я вже втратив будь-яку надію, з морської імли, так само несподівано, як і зник, виник силует порому. Він плив тихо, безшумно, без вогнів, як привид. Поромник стояв на своєму звичному місці, нерухомий, його обличчя було приховане в тіні. Жодного слова, жодного пояснення. Він просто чекав. Чекав на мене. Я ступив на палубу, мов у трансі. Кожен крок був нестерпно важким, ніби я ніс на собі весь тягар острова. Пором рушив, повільно розрізаючи хвилі. Я стояв, вчепившись у поручні, дивлячись на острів, що повільно зникав за горизонтом. Мені здалося, що в останню мить, коли обриси будинку вже розмилися в імлі, я побачив на його порозі високу темну фігуру. Вона стояла нерухомо, дивлячись на мій відпливаючий пором, ніби прощаючись або запрошуючи повернутися. Я досі не знаю, що сталося того дня. Чи був це лише моторошний сон, викликаний перевтомою і стресом, чи, можливо, це було щось набагато давніше і темніше, що дрімало на тому забутому острові. Я намагався знайти логічне пояснення, але жодне з них не вкладалося в голові. Сліди, символи, тіні, зникнення порому, дихання в порожньому будинку – це все було надто реальним, надто злагодженим, щоб бути простою галюцинацією. Тепер, коли я дивлюся на звичайні речі, на стару ляльку в дитячому магазині, на дивні візерунки на корі дерева, на піщані сліди на пляжі, я відчуваю, як холодок пробігає по спині. Я знаю, що десь там, на тому острові, щось чекає. І я відчуваю, що та пригода залишила на мені незгладимий відбиток, ніби частина того мороку переслідує мене й досі. Іноді, коли я залишаю свою машину порожньою на стоянці вночі, мені здається, що я бачу тіні, які ковзають поруч. Ви коли-небудь відчували, що після якоїсь події світ навколо вас змінився назавжди?